Витік газу на підземному газопроводі. Десять кращих бригад аварійної служби Чернігівгазу кинули на його ліквідацію. Так проходили змагання серед аварійних бригад Чернігівгазу. В них взяли участь кращі фахівці цього підприємства. Вони приїхали до Чернігова з усієї області.
На сегодняшнем э, этапе отрабатывается тема утечка газа на подземном газопроводе. Задача – найти газопровод трассоискателем, устранить утечку газа.
Перша бригада із Семенівки ліквідувала витік газу за двадцять дві хвилини. Це дуже хороший результат. Майстер бригади Світлана Мисник – єдина жінка, яка працює в службі сто чотири Чернігівгазу на такій посаді.
Мы прибором нашли газопровод, стальной газопровод, потом, потом э, поставили, естественно, флажки. Потом мы взяли течеискатель, есть еще такой помощник у нас прибор, и нашли место утечки, быстро нашли, сразу, в принципе, раскопали. Ну, раскопали, грунт тяжелый, дождь был. Извиняйте, может, может было и быстрее, но они устали.
Аварійно-диспетчерські служби ВАТ «Чернігівгаз» є в кожному районі. Це більше трьохсот працівників по області. В середньому одна бригада обслуговує двадцять викликів на добу, з них близько сімнадцяти на витік газу. Працівники аварійно-диспетчерських служб постійно підвищують свою кваліфікацію, бо розуміють, що відповідальні за безпеку людей, каже ветеран праці Андрій Вершняк.
Мы по первому сигналу за пять минут выезжаем, и у нас ответственность большая, потому что, ну, газ – это взрывоопасное вещество, и первым делом перекрываем и смотрим дальше, что это. Насчет ответственности, то как пожарная служба, так, наверное, и мы на втором месте, или оба на первом месте.
Аварійні бригади ще чекає перевірка теоретичних знань, а потім, за підсумками всіх етапів, визначать переможця. Нагородження кращих заплановане на дев'яте вересня, бо саме цього дня працівники нафтової, газової та нафтопереробної промисловості відзначатимуть своє професійне свято.